Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. До виборів президента Польщі залишилося менше місяця. Почуєте деталі нового опитування, обіцянки кандидатів, які стосуються України, і настрої поляків. Також про перемовини української та польської сторін на тему ексгумації жертв волинської трагедії, про плани реформування німецької армії та Великдень для українців у Польщі. Отже, маємо нове опитування і свіжі рейтинги кандидатів у президенти Польщі. За даними компанії Ipsos, яка провела своє дослідження чотирнадцятого-шістнадцятого квітня, у другому турі президентських виборів зійдуться кандидати від громадянської коаліції Рафал Тшасковський з п'ятдесятьма відсотками підтримки виборців та Кароль Навроцький, якого підтримує «Право і справедливість», та сорок три відсотки виборців. При цьому значний відсоток респондентів досі не знає, за кого віддасть свій голос у першому турі. Отже, за результатами цього дослідження, лідер попередніх опитувань і кандидат від громадянської платформи Рафал Тшасковський залишається на першому місці з двадцятьма вісьмома відсотками. На другому місці кандидат, якого підтримує ПІС, Кароль Навроцький, який може розраховувати на двадцять два відсотки голосів. Замикає п'єдестал Славомір Менцен з Конфедерації, маючи п'ятнадцять відсотків підтримки. Уже згаданий значний відсоток, а саме вісім відсотків респондентів, не змогли відповісти на питання, за кого б вони проголосували у першому турі президентських виборів. Детальніше, зокрема з рейтингами інших кандидатів і методологією опитування, ви зможете ознайомитися на нашому сайті SLAWA TV. Реально відновити партнерські відносини з Україною. Про такий намір у недавньому інтерв'ю заявив кандидат у президенти Кароль Навроцький. При цьому політик, якого підтримує партія ПІС, каже, що буде ставити інтереси Польщі на перше місце у цих відносинах. Тему польсько-українських відносин він порушив, відповідаючи на питання про причини поразки партії ПІС на виборах. Навроцький каже, що, зокрема, політика щодо занадто сильної підтримки України вплинула на цей результат. Зокрема, на думку Навроцького, вплив мала і тема ексгумації жертв волинської трагедії. Про ці та інші міркування кандидата у президенти Польщі ви можете прочитати на SLAWA TV. І в продовження теми волинської трагедії Україна готова розглянути подальші запити Польщі щодо ексгумації. Це дозволить у ширшій перспективі зміцнити взаємну довіру між обома країнами, заявив заступник міністра культури України Андрій Наджос під час зустрічі з групою польських журналістів у Києві. Нагадаємо, перші пошукові ексгумаційні роботи розпочнуться у Плужниках Тернопільської області вже двадцять четвертого квітня. На зустрічі пролунало також запитання про те, як називати події на Волині. Що на це відповів заступник міністра польським журналістам, читайте на SLAWA TV.
Про плани реформувати німецьку армію в етері українського фокусу розповів депутат Бундестагу, колишній генерал Родеріх Кізеветтер. Він каже, що Німеччина хоче залучити більше коштів Євросоюзу в обороноздатність, а ще оснастити свою армію бойовими дронами. За його словами, цитую, до сьогодні Німеччині ще немає жодних дронів зі зброєю через те, що партія, яку очолював Шольц, паралізувала цей процес. Кізеветтер зазначив, що Німеччина зобов'язана до дві тисячі тридцятого року підвищити свій воєнний потенціал, який дорівнюватиме десяти відсоткам потенціалу НАТО, і мати у розпорядженні п'ять повноцінних військових бригад. Також у ці зобов'язання входить розмістити одну бригаду у Литві. Тим часом наразі є лише одна. Депутат відзначив, що реформа армії означатиме переконати німців у тому, що вони вже повинні мати сильне військо.
Протягом наступних років ми зможемо покращити свої можливості оборони і захисту, але це, це також таке вузьке вікно можливостей для Росії.
Even better than we were capable in the last years. But this narrow window of opportunity for Russia to fully escalate within the next two years is really in danger. And therefore, we have to make our people aware that inside Germany, that Russia will exploit our weakness, and therefore we have to invest very uh, sudden much more.
Вони зможуть дійсно ескалювати свої можливості. І саме тому нам в Німеччині потрібно знати, що нам потрібно інвестувати ще набагато більше і збільшуючи кількість свідомого населення.
And Friedrich Merz is aware of that, and also an increasing part of our population.
І наостанок інформація для українців у Польщі про те, де вони можуть зустріти Великдень. Про це розповідає журналістка Олександра Федорчук. Зокрема, відомо, що у Варшаві відвідати молебень та освятити кошик можна буде щонайменше в шести місцях. Також служби греко-католицького обряду пройдуть щонайменше в інших дев'яти великих містах Польщі. Якщо ж освячувати кошик за римо-католицьким обрядом, то традиційно у Польщі це роблять у суботу. Адреси храмів журналістка зібрала і виклала на нашому сайті за адресою слава крапка тв. У мене ж все на цю мить. Бажаю усім спокійних свят. Бережіть себе.